Повне цвітіння пріції. А з цієї, з цієї сторони, з цієї сторони цвіте інший абрикос Цунамі. І ми сьогодні бачимо тільки, що працюють в основному осмії і працює джміль. Бджоли вилетіли на пару часов в обід і холодно стало, і вони залетіли назад. Квітне дерево вже відсотків, на, мабуть, на сімдесят, ще тільки на вершках не розквітнули деякі бруньки квіткові. Завтра передають знов дощ. І сьогодні, після того, як от закінчиться ввечері, попробуємо ще раз прокропити конусом, тому що погода, звичайно, не стійка. Сьогодні тільки перший день такої сонячної яскравої погоди, то після обіду великий вітер. Форміровку ви бачили, тут все біля будинку. А на полі ми навіть не можемо вийти, тому що дуже сильний вітер. Там чуть-чуть слабше поки цвіте, там ще менше розцвіло, а тут майже все. Чуть-чуть світліші квіти на пріції і більш розові квіти на цунамі. І в таких умовах працює тільки, як вже я говорив, осмії і джмілі. І вони дуже хорошо запилюють. Краще, мабуть, чим бджоли. Бджолам тільки треба дуже висока температура, і вони коротко. А осмії прилітають ще вранці. Маленькі такі, я вам покажу, буде час, я вам покажу, як робити гнізда для осмій, щоб вони посила, поселялись в садах, і тоді взагалі не потрібно для запилення бджіл. Осмії запилять прекрасно.
Ну і також, якщо є, звичайно, якщо є джмілі. А, вони тут прилітають, пару десятків, і тут на приватному, у приватному секторі працюють, тут в саду. А на полі їх буває більше злітається, і вони працюють при температурі від семи градусів, вони вже починають літати, сім-дев'ять градусів. А бджолі треба далеко десь так аж під п'ятнадцять, щоб вона вилетіла хоча б на годинку. Тому джміль – це велика сила і осмій в запиленні саду. Я вам показував на каналі, там знайдете відео, я показував форміровку, і тут теж така форміровка, тобто такі довгі рукави, всі, всі з цвітом, є на заміну, і кожне дерево так сформовано. Дереву три роки. Якщо ще будуть цвісти, квітнути там на полі, ми вам покажемо, но тільки після дощів. Завтра сильний дощ передають, можливо, через пару днів. І ще одинокі, одинокі, бачу, джмілі. Одинокі джмілі ще літають, і вже вечір, а вони ще працюють. Сьогодні, яке число сьогодні?
Одинадцять.
Не одинадцяте. Сьогодні ще один, ще один джміль.
Вони невловимі.
А, он, а ні, он сидить, сидить. Ось він.
Красун.
чотирнадцяте квітня, вісімнадцять тридцять один. вісімнадцять тридцять один і джмілі ще працюють. Майже до дев'ятнадцятої години от джміль буде працювати, якщо ще сонечко буде. Ми його знову налякали. На все добре. Захищайте свої е, дерева від молініозу. Якщо все пройде, буде добрий врожай. І ми будемо з врожаєм смачними абрикосами.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ми ще будемо знімати багато відео. І розповсюджуйтесь, розповсюджуйте на, в соціальних мережах, щоб більше людей побачили в Україні, як можна вирощувати абрикос в наших умовах. До побачення.